Власне кажучи, 2 роки назад, на Новий рік, на новий 21 рік, Сі Цзіньпін виступав перед генералітетом і перед випускниками військових академій Китаю і сказав: нас чекають роки великих перемог і величезних втрат. Ніхто не приховує в Китаї підготовки Третьої світової війни, яка повинна відновити, за їхнім поглядом, гегемонію Китаю в світі. Вони чекали майже 500 років, і нарешті така от слушна надія відбулася. І для цього першим інструментом пішов Путін. Путіна направили, Путін вв'язався в війну, але виявилося, що він обдурив хазяїна. Російська армія не друга в світі, російська промисловість і російський ВПК не такий, який може тягатися з